В Україні пенсії військовослужбовцям призначаються відповідно до спеціального закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців. В Україні є три види пенсій, які призначаються військовим. Це пенсія за вислугу років, пенсія по інвалідності та пенсія по втраті годувальника. Пенсія за вислугу років призначається за умови звільнення з військової служби за наявності відповідної календарної вислуги. Пенсія по інвалідності призначається за умови звільнення зі служби незалежно від вислуги, якщо інвалідність настала під час несення військової служби або пов'язана з нею. Пенсія по втраті годувальника призначається сім'ям загиблих годувальників, тим членам родини, які є непрацездатними і були на його утриманні. Пенсія за вислугу років військовослужбовцям призначається особам з числа військовослужбовців рядового, сержантського, старшинського та офіцерського складу незалежно від віку, якщо вони були звільнені зі служби, мають вислугу двадцять п'ять календарних років і більше. Військовим в разі досягнення ними на день звільнення зі служби сорокап'ятирічного віку за наявності в них страхового стажу двадцять п'ять років і більше, з яких не менше ніж дванадцять років і шість місяців становить військова служба або служба в органах внутрішніх справ, Національній поліції, Національному антикорупційному бюро, службі судової охорони, Державній пожежній охороні, Державній службі спеціального зв'язку та захисту, органах і підрозділах цивільного захисту. Особам з числа військових, які займали посади льотного складу та плаваючого складу підводних човнів Збройних сил України не менше двадцяти років, незалежно від віку, в разі якщо вони мають на день звільнення зі служби вислугу двадцять років і більше. Пенсії військовим призначаються у відсотках від грошового забезпечення, з якого сплачений єдиний соціальний внесок. При цьому враховуються доплати за спеціальні звання, за вислугу років, надбавки, премії, які отримував військовослужбовець. Пенсії військовослужбовцям за вислугу років призначаються в таких розмірах. Військовослужбовцям, які мають вислугу двадцять років і більше, за вислугу двадцять років п'ятдесят відсотків, а звільненим у відставку за віком або за станом здоров'я п'ятдесят п'ять відсотків відповідних сум грошового забезпечення. За кожен рік вислуги понад двадцять років додається три відсотки сум грошового забезпечення. Особам з числа військових, які мають страховий стаж двадцять п'ять років і більше, з них не менше дванадцяти з половиною років військова служба або служба в органах внутрішніх справ. За страховий стаж двадцять п'ять років п'ятдесят відсотків і за кожний повний рік стажу понад двадцять п'ять років один відсоток відповідних сум грошового забезпечення. Особам з числа військовослужбовців, які звільняються з військової служби на умовах закону про державні гарантії соціального захисту військовослужбовців, що звільняються зі служби у зв'язку з реформуванням Збройних сил, за вислугу двадцять років сплачується п'ятдесят відсотків сум грошового забезпечення і збільшенням цього розміру на три відсотки за кожний повний рік вислуги понад двадцять років, але не більше ніж шістдесят п'ять відсотків сум грошового забезпечення.
Максимальний розмір пенсії військовослужбовцям не має перевищувати сімдесят відсотків сум грошового забезпечення, це за загальним правилом. Виключення становлять військові, які брали участь в ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Для осіб, які віднесені до першої категорії, максимальний розмір пенсії складає сто відсотків грошового забезпечення, а для тих, хто віднесений до другої категорії, дев'яносто п'ять відсотків грошового забезпечення військовослужбовця. Мінімальний розмір пенсії військовослужбовцям становить відповідну суму прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, яка встановлена законом на перше січня відповідного року. У дві тисячі двадцять третьому році розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Пенсії по втраті годувальника сім'ям військових призначаються, якщо військовослужбовець помер під час несення ним військової служби або не пізніше трьох місяців після звільнення з військової служби, або ж після цього строку, але внаслідок поранення або захворювання, здобутого під час несення військової служби. При цьому родини військовослужбовців, які пропали безвісти під час ведення бойових дій, прирівнюються до загиблих на фронті. Право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника мають сім'ї, члени родини військовослужбовців, які є непрацездатними, перебували на утриманні загиблого військовослужбовця або військовослужбовця, який пропав безвісти. Непрацездатними членами родини військовослужбовця вважаються діти, брати, сестри та онуки, які не досягли вісімнадцяти років або старші цього віку, якщо вони стали особами з інвалідністю до досягнення вісімнадцяти років. При цьому братам, сестрам та онукам право на пенсію надається у тих випадках, якщо у них немає працездатних батьків. Батьки та дружина або чоловік, якщо вони досягли віку, достатнього для призначення пенсії за віком або є особами з інвалідністю. Дід і бабуся при відсутності осіб, які за законом зобов'язані їх утримувати. Дружина, чоловік або один з батьків, дід, бабуся, брат або сестра, незалежно від віку і працездатності, якщо вони зайняті доглядом за дітьми, братами, сестрами чи онуками померлого, які не досягли восьмирічного віку і не працюють. Вихованці, учні, студенти, курсанти, які навчаються за денною формою навчання, мають право на пенсію по втраті годувальника до досягнення ними двадцяти трьох років або до закінчення ними навчання. Діти, які залишились без обох батьків, мають право на пенсію в зв'язку з втратою годувальника до двадцяти трьох років, незалежно від того, навчаються вони чи ні. Людина вважається такою, що була на утриманні померлого, або якщо він її повністю утримував, або його доходи були для члена родини основним засобом до існування.
Члени родини померлого годувальника військового, які самі вже отримують пенсію, мають право на вибір перейти на інший вид пенсії, якщо вони цього забажають. Незалежно від перебування на утриманні, мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника непрацездатні діти військового, а також батьки і подружжя, якщо військовослужбовець загинув під час несення військового обов'язку або пропав безвісти. Також батьки військовослужбовця, який загинув внаслідок захисту держави від збройної агресії Російської Федерації, мають право на достроковий вихід на пенсію. Чоловіки в п'ятдесят п'ять років, жінки у п'ятдесят років. Для цього потрібно також мати страховий стаж, чоловікам двадцять п'ять років, а жінкам двадцять років. Розмір пенсії призначається також у відсотках від грошового забезпечення військовослужбовця. На одного непрацездатного члена родини, який має право на пенсію, призначається сімдесят відсотків грошового забезпечення. Якщо право на пенсію мають двоє і більше непрацездатних членів родини, то п'ятдесят відсотків на кожного з них. Якщо ж пенсія призначається внаслідок загибелі військового, яка безпосередньо не пов'язана з військовою службою, а пов'язана з нещасним випадком під час несення військової служби, пенсія призначається у розмірі тридцять відсотків грошового забезпечення на кожного члена родини. Мінімальний розмір пенсії в разі втрати годувальника, який призначається сім'ям військових, не може бути меншим, ніж два розміри прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, на кожного члена родини, якому призначається така пенсія.